Ми ж любимо пригоди, правильно? Ходіть в гори обов'язково. І туди ми сьогодні піднімемось.
Якщо тобі не хватить, я тебе вирублю.
Всім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора. Ми починаємо свою нову поїздочку. Попрацювавши зі спокійною душою, зараз летим відпочивати спочатку в Познань, потім в гори, а потім назад до Варшави. Буде прикольно, як завжди, поїхали.
Давай, блогер, виключай цю камеру і заходь.
Ти подиви, що цей наділав. Я ти шо? Ля.
І він хоче це все вставити.
Вот это спортсмен! Не, ну пятерочку обязательно. Перед таким надо пятерочку пробігти по-любому.
Та не надо. Та всі ж знають, які там вигляд.
<laughs> Так, ну що, у нас перший кілометр, темп 5:37, зараз будемо трошки додавати. 3 кілометра, 4:30. 5 км. Ласт км 3:55. Пульс я даже знать не хочу, там, ну, под 200, наверное. Заминаємося і летим додому їсти. Пробігли, значить, треба і перекусити, правильно? А перекусуємо ми,
Як нормальні люди.
як завжди.
Ой-ой-ой-ой-ой.
Добре. А ти ж маєш телевізор купити?
Кайф. Клас, дуже прикольно, кайфуємо. Розпакуємо свої речі, щось розкладемо і полетим перший наш походик. Подивимося, як там горки, наскільки вони високі. Ми пройшли десь кілометри два, так і ми вже майже біля водопаду, то наша перша точечка, де ми зупинимося і просто подивимося на красоту. Ну і ми прийшли до водопадіка. Ну і на третьому кілометрі ми вирішили звернути в ліс. Подивимося, куди він нас проведе. Того, що тут знаків ніяких нема. Цікаво, ну ми ж любимо пригоди, правильно? Любимо. Тут дуже прикольно. Перша зупиночка у нас, значить, рівно 5 кілометрів, 320 вгору. А ми кайфуємо. Ботиночки мокрі, да, ну у всіх уже. Ти просто тут стаєш і сразу по косточки в воді. Ну що зробиш? Як сказав Кристіан, ми з природою. Просто отримуємо задоволення. Щоб ви розуміли, у нас тут була поруч така дорожка, а ми йшли, ну там десь. Ми просто йшли паралельно цій дорожці, но не дійшли трошки до неї. Прикол, прикол. Всі ноги мокрі, а так все кайфово.
То, що ви побачили, нам цього якби мало. Поэтому ми вирішили піднятися ще вище. Це півгодини вгору, десь, ну, кілометр дороги. Але під таким наклоном кілометр, ну, це багато. Поэтому, ну, що стопаємо. Отакими зигзагами. Вот туди. Тут просто прекрасно. Ми сюди прийшли десь 8 кілометрів, набрали 600 чи 700 висоти. В кінці прям було трошки тяжкувато, бачили там цей наклон, але це того коштувало прям кожної секунди, кожної мілісекунди. Краєвиди не передати словами, не передати камерою, це треба просто відчути. Це просто треба відчути, побувати тут і кайфанути від того, що ти бачиш, і з ким ти сюди прийшов, з якими людьми. У мене просто немає слів, просто немає. Я реально, я не можу висловити цю емоцію, яка зараз присутня. Тебе просто насолода і душа відпочиває. Просто ти кайфуєш, ти радієш, але тобі настільки приємно, спокійно. Ну, така своєрідна медитація. Ходіть в гори обов'язково. Дорога додому нас чекає, правильно? А тепер ми як піднімалися під наклончиком, то тепер обратний наклончик маємо. Типу ніби легенько, да, йдеш вниз, все класно, кайфуєш. Але, ну, якби треба напрягатись, щоб не полетіти туди вниз калачиком.
Прийшли додому. Зараз будемо відпочивати, трошки кушать. Тут трошки щось взяли, таку піцку.
<laughs>
І спатунькать, бо завтра велика дорога. Ну що, час старт.
Melasem. Będziemy melasem.
Поїхали. Подивимося, як сьогодні будемо себе відчувати.
Melasem.
Так, ну все, ми зараз звернули якби в ліс і тепер будемо весь час йти по таким прекрасним дорожкам. Ну, красота.
Dawaj.
Ну да, трошки тяжко, а що? 5:13, 229 вгору, 133 пульс.
5 kilometrów.
Непогано, непогано. У нас 6 кілометрів, 379 в горку вже зробили. І 120 пульс. Йдемо далі в горку. А там вчора були, а сьогодні вже в іншому місці, на іншій горці. Прикол? Прикол. І туди ми сьогодні піднімемось. Це буде неймовірно.
Остання зупиночка малесенька. Нам без перерви іти просто в горку. Цю подорож ми будемо постійно чекати Кристіана. Ну, то що вже старенький дід. Ще якби, ну, десь там хвилин 20-30 назад ми були вон там от, біля тих двох озерок. Ми піднялись 12 кілометрів, майже 13. 970 в горку, зараз пульс 120, як не дивно. Ну, в принципі, 3 години 40 хвилин від початку нашого маршруту. Це якщо не враховувати паузи, бо ми там зупиняли наші таймери. В принципі, класно, круто. Трішки нагадує навіть Татри гори, такі там скалисті. Тут теж є пару скал. Дуже багато таких доріг, які викладені камінням, прям просто така дорога. Ну, це дуже жорстко. Я не знаю, як це робили, і в гори ці каміння заносили, обрізали. Я поняття не маю, що там робили, але прикольно. Алекс сказав, що оці от стовпчики – це кордон. Тобто, виходить, ми зараз в Польщі, а тепер в Чехії. Прикол? Прикол.
Ми вже трошки спустилися. Зараз перепочинемо і підемо вже вниз. У нас вниз, Кристіан говорив, десь 8 кілометрів, я думаю, буде трішки менше. 30-очку сьогодні навряд чи зробимо, але буде, я думаю, достатньо для того, щоб ми втомилися і сьогодні вирубились ночі.
Якщо тобі не хватить, я тебе вирублю.
Там от дорога, тут Кристіан, і от там дорога. А ми вирішили піти в ліс. Подивимося, чим це закінчиться.
Grizzly, kurwa, tam jest.
Ну, що я можу сказати, ви самі все бачили, чим то закінчилося. Було прикольно. Емоції набрались. Тепер топаємо назад. 26 кілометрів 650 метрів, 1248 вгор, в горочку. Прекрасно. Ну, покупалися, відчуваємо себе прекрасно. Зараз зайдемо десь, поїмо, підемо додому, нап'ємося і будемо кайфувати далі. Zrobiliśmy 29 km, jesteśmy obok chaty, ale no trochę poje bez nas, więc idziemy dorabiać kilometr, żeby było równo 30 i idziemy w górę oczywiście, żeby nie było tak prosto. Так що, пройшли 30 км за 8 годин, якщо не рахувати перерви. 13:38 в горку, кайфанули, покупалися, ну, просто неймовірно.
Добрий ранок. Ми спакувалися. Вон, пожалуйста, спакувався. Спакувався.
Ти все время знімаєш, коли щось п'ю.
Спакувався. Все, зараз будемо 5 годин чилаут ловити. Тому що потяг тільки через 5 годин.
Зайшли до такої от красоти, 718 метрів над рівнем моря.
Їдемо додому, ну ви розумієте, да?